Друзі, всім привіт! Це твоє тепло та тепло в хаті. Хочу запустити сьогодні котел Буржуй. Я вже доробив систему опалення імпровізовану. Зараз я покажу більше її детальніше. Я тут вже проводив тестовий запуск і все працює. Але був нюанс. Минулого разу я просто не зміг порахувати, получається, яку кількість тепла виробив котел. Я так само трошки закинув дров. Ось. І ви знаєте, він мені показав, ну ні, трошки більше, мабуть. І він мені показав спочатку щось 1 кВт, потім 3 кВт, потім там щось взагалі там чи 4. А потім, коли вже підсумок, типу, то вийшло, що там взагалі 1 кВт. Як таке може бути, я нічого не, ну, там 1,22 чи 1,33. Коротше, я щось нічого не зрозумів. Ось, хочу його ще раз запустити. Я подивився інструкцію, там до нього йде така сноска, що перепад температур, да, на подачі та обратці повинен бути десь 3 градуси мінімум. А у мене не було там 3, у мене було десь 1, може там 1,1, було таке, що і 0,8 було. Ось, і за цього я думаю, що він не змог просто нормально порахувати. Все, до речі, зробив на димоході, термопару поставив. Ось, показує 22 градуси. Ну, тож будемо розтаплювати. Ось, до речі, поставив там блок тенів. Ну, самі там 2 чи 3 тена з'єднані. Поки що регулятор тяги, цепочку не, ланцюжок не підключав. Ось, ну ось. Насос зараз працює на першій швидкості. Давайте пройдемося, подивимося на систему мою. Труба йде 20-та, металопластикова. <clears throat> Ось, бачите, і йде на радіатор. Радіатор це з Ланоса, по-моєму, я брав. Вентилятор взяв. Ось, і виходить, перший раз, коли я запускав, то перепад був, ну там максимум десь, може, 1,5, 1,7 градусів. Із-за того, що не було минулого разу вентилятора. Ось. Ось такий, до речі, розширювальний бачок. Також, по-моєму, чи з Ланоса. Ну, з якоїсь машини купив. Ось. <clears throat> І тут, виходить, оцей вентилятор, він на 12 вольт. Я взяв ось такий перетворювач напруги ще радянський. Якраз десь там можна регулювати, там, по-моєму, від 5 вольт. Ось. Ну, коротше, зараз давайте, може, запустимо його.
Ось так працює. Ну, там можна більше буде додати, бо зараз він показує 10 вольт лише. Мабуть, не буде видно. Ось. Ну, в общем, давайте запускати котел. О, до речі, ще що хотів сказати. Бачите, оце стояв котел підключений отак ось. Тут у мене 110 труба, тут іде переход на, це, по-моєму, 150, да, ось 120, 150. І це оцинковка, це нержавійка. Ну, щось поганенька така сталь, нержавійка. І бачите, ось вже був там дощ, і пішло, бачите, ржавіти. Ну, це нічого страшного, звісно, що воно і буде ржавіти, бо це чугун, чугун ржавіє. Просто за те, що труба, вона, виходить, краще брати, мабуть, для цього котла не 150-ту, а 130-ту, і вона якраз там внутрі входить. І тоді усе, ну, якщо там буде там конденсат текти, то це все буде внутрь стікати, ну і там догоряти, випаровуватися. А тут, виходить, коли буде підключен, ну, коли буде конденсат литися, да, то він буде, скоріш за все, сюди. Ну, ще подивимося, ну, чомусь мені здається, що він буде сюди на поверхню виливатися. Ось. Ну і, як бачите, ще оцей неправильно підключений димохід, із-за того, що також конденсат буде, якщо текти, да, то він буде ось сюди витікати. Частково, мабуть, і туди, ну а більша частина, мабуть, сюди. Ну і тут так само. Тобто, якщо правильно, да, це, по-моєму, як він, по диму. Ось, а треба по конденсату. По конденсату, ну, тобто, щоб навпаки, оця труба, бачите, щоб вона приймала конденсат і щоб він туди вовнутрь стікав, да, тобто перегорнути потрібно. І так, зараз у нас 20:47, починаю розпалювати. Так само налив мастила зверху, ну і потрошку-потрошку воно починає. Бачите, ну, топка, звісно, така собі не дуже велика тут. Ось. О, чуєте ж, сирі дрова шиплять. Не знаю, чути вам чи ні. Ось, не дуже велика топка, тож бажано щось таке більш калорійне використовувати. Ну, в принципі, це класичний котел і бюджетний класичний котел, тож що можна очікувати, да, від нього. Тут і так дуже, ну, максимальна, скажімо так, площа теплообміну, бо тут уся передня стінка також іде в воді. Ну, колосник там чавунний, ось відбійник, ну, коротше, все як потрібно. Так, ну давайте закривати, будемо наблюдати. Тут ось збоку також є термометр.
Ось 25 градусів показує. Ось, поставив правильно <laughs> термопару. Получається, бачите, вже 110 градусів у димоході. Ну так, він вже, я пробував, він вже дуже гарячий, я б сказав. Так, ну коротше, він горить. Да, єдине, що не вистачає в цьому котлі, це, звісно, шиберної заслонки. Я б сюди її поставив би. Ну, в принципі, можна добрати, бо ті, хто виробляє димоходи, в принципі, вони продають шиберні заслонки, тобто можна поставити. Ну, я розумію, чому буржуї не поставили, із-за того, що це ж буде менша тяга, да, і вони просто хвилювалися за те, щоб із-за того, що тут є ну, ось ця плита, да, щоб вона просто не тягнула дим сюди у приміщення, тому вони відмовилися. Хоча, в принципі, якщо поставити там наполовину, да, або там трошки більше, як на булер'янах четвертина вирізана, то, в принципі, я думаю, нічого страшного не буде від цього. Вже 159 градусів. Ну да, не так, як на буржуйки. Трошки повільніше набирає димоход, по крайней мере. Тут температура майже, скільки тут, 38-37 градусів. І так, зараз у нас тут дельта йде 0,96, майже градус перепад. Давайте подивимося, я тут також поставив термопари. Ну, тут краще було б поставити не термопари, а терморезистор, бо термопара має дуже велику похибку. Тобто тут похибка більше градуса може бути. Тож цим показанням дуже і, ну, не можна вірити. Ну, приблизно 27 градусів. Ну, так вже трошки тепленьке. Зараз будемо запускати скоро вже вентилятор. Зараз 20:54. Так, давайте подивимося, що в нас там внутрі. Яке полум'я. Ну, таке вже досить, досить дебеле. Так. Ну і, скоріш за все, у цей полум'я, да, воно уходить аж в димохід, там навіть видно було. Тому я і кажу, що шиберна заслонка потрібна. Трошки уменшу тягу на поддувалі. Ну, наче трошки менше став працювати. Подивимося, давайте, що тут в нас на термопарі. Ну, бачите, 240, 245, 249, 250 вже градусів. Коротше, пригає. Так, зараз 20:57. Ось якийсь шум з'явився в системі. Ну, скоріш за все, десь залишився просто воздух у системі і ну, шелестить. Температура уверху котла вже 70 градусів. Температура на димарі 260 градусів. Лічильник показує ось 34,9.
32,99 це обратка. Дельта виходить 1,94. Це ще вентилятор не підключений. Вже тут скільки у нас десь 75 градусів. Так. Щось там пішло не так. Давайте дивитися. Ага. Бачите, розширилася вода дуже. Ось, цікаво, цікаво. Так, яка тут у нас температура? 39 градусів. Цікаво, чому воно так пішло. Ну, зараз запустимо вентилятор. І так, вентилятор запустив. Дивимося, яка тут температура. Ну, відразу пішло в перепад 3 градуси. Бо там майже однакова була. Зараз хай трошки время пройде. Подивимося там на лічильнику. Так, зараз час у нас 21:07. Температура в котлі вже 100, та більше 100 градусів, 100, 103 градуси десь. Воно чутно, як, знаєте, деколи буває таке, що як плюхкає, да? Як вода плюхкає, як нібито, ну, скипає. Ну, зараз наче не так, а перед цим ось було дуже-дуже чутно. Тут вже подача дуже гаряча, обратка, ну, таке. Дуже, ну, не гаряча, чуть тепла. Тобто вентилятор дуже добре відбирає температуру. Горіння є, але воно набагато зменшилося. Ось бачите, навіть температура в димоході вже зменшилася 130, скільки там, 132 градуси вже показує. Так, нічого собі, дивіться, приходить 85 градусів, уходить 39. Оце відбирає добре. Давайте трошки збільшимо тут. Може там трошки до 15. Ось здесь 13 вольт буде. Гучніше став працювати. Давайте подивимось на температуру. Дивно, але чомусь вона зростає. Так, зараз у нас 21:10. І чомусь температура на обратці виросла. Ну, правда, і на подачі виросла. Ну, скоріш за все, ну тут же ж баланс іде. На обратці виросла і на подачі відразу. Ще підросла. Получається, тут 110, ні, 110, ну да, десь 110. А, ні, 105, 105, брешу, 105 градусів зараз. Температура на димоході у нас 110 градусів. О, бачите, ну тобто, чим більше відбираємо, тим На димоході менша температура. Ну, щоправда, і він зараз набагато менше горить. Це я, бачите, трошки протупив, треба було його сразу закрити. Ну, вже і дрова майже згоріли. І так, друзі, зараз у нас 21:17. Так, на димоході 92,7, 92 градуси. Ну, ось каже, що 6,92, але щойно я дивився, було щось 13. Ну, я, чесно кажучи, не розумію, з чим це пов'язано. Так, далі. 2,38 зараз розход показує. Це третя швидкість. 99,9 на подачі. Ну, виходить, що набагато більше із-за того, що він, мабуть, тільки мірять може, тільки так, до 100 градусів. Так, тут у нас іде обратка 48,84. Давайте відкриємо, подивимося, що внутрі коїться. Ну, як ми бачимо, дрова вже майже догоріли, майже не горять. Зараз у нас вже 21:28. Температура трошки опустилася, 105 градусів стала. Ось так. Температура на димарі, давайте подивимося. 62 градуси. Відкриємо, подивимося, що тут. Ну, тут, як ми бачимо, щось там догоряє потрошку. Так, зараз у нас 21:32. Давайте подивимося на лічильник. Що він нам покаже. Ось бачите, чомусь зараз кіловати 0,0. Чому так, не зрозуміло. Подача має 100, 55 обратка. Цікаво, хоча дрова ж прогоряють. 44 і 8 іде у нас перепад. 0, 14 розход виходить. І так, зараз у нас іде 21:37. Температура подачі. Ну, це він врахує середню. Трошки впала, 99,27. І обратка 51,29. 47 перепад іде. Температура на димоході трошки підросла, 64,7. Ну, це із-за того, що я поворушив трошки дрова. І давайте подивимося, що показує там у нас термометри. Так, зараз у нас 21:39. Получається, вентилятор у нас на 11, ну, 10-11 вольт. Температура на обратці 23 градуси, там 64 на подачі приходить. І так, зараз у нас 21:43. Зменшив швидкість насосу до одиниці. Хочу подивитися, як відреагує система. Ну, ось поки що 23 на обратці і 56 на подачі показує.
Так, доволі цікава ситуація. Получається, зараз у нас 21:50. Температура 20 градусів на обратці і 44 на подачі. Ну, цікаво те, що, виходить, наче і зменшив швидкість, да, на насосі, але температура все одно упала. І на подачці, і на обратці. Ну, скоріш за все, із-за того, що це співпало з тим, що дров та вже немає, бачите? Навіть угольків вже немає. Хоча сам котел, він гарячий. Ось, наприклад, ну, я не знаю, може градусів 60. Зараз поміряємо пірометром. Ну так, майже вгадав. Получається 55, воно, в залежності, там вище трошки тепліша дверка, нижче холодна. Хоча, ну, тут взагалі холодна. 92 градуси. Ну, важко сказати. Ну, тут же ж похибка, бачите, вона блискуча поверхня. То я ж, скоріш за все, цьому градуснику буду вірити. 67, 46 навіть. Ну ні, тут вище, із-за того, що так важко. Ось тут дуже важко тримати вже. На димоході <coughs> температура 42,5. Ось, ну, не знаю, вже не хочу навіть і підходити до цього лічильника. Я не знаю, чи він якийсь бракований попався, чи може я просто не розумію, як він працює. Ну, щось. Так, зараз. Вон, бачите, 0,0 показує. Чому так, я не розумію. 57, 46. Це у нас подача. Ну і обратка 38. Ну, це тут. Хоча, ви знаєте, я не скажу, що тут холодна вже труба. Ну, тобто, що там показує термопара, там виходить правильно. А тут, ну, усереднене, мабуть, значення, і за цього він і показує. Ну, тут я не знаю, тут градусів 30 навіть не буде. Ось тут, да, тут, ну, може 70. А тут 38 приходить. Ну, коротше, да, десь. Десь є похибка, а де, я поки що не розумію. Ну, може тут, да, може це я загнув 70 градусів.
Бо 70 я вже, скоріш за все, не торкався рукою. Ну, коротше, десь 50 може. Зараз 21:55. Така цікава ситуація. Тут дивіться, виходить 100. Ну да, 100 вже нема, десь 96 градусів. Тут виходить, що ну, реально градусів вже 40, мабуть. Бо я, ну, ось тут гаряче, а ось тут, ну, майже температури і немає. А в котлі 100 градусів. Ну як таке може бути? Получається, що зараз система у мене пуста. Ось, бо я, дивіться, поставив ось таку. Получається, ось розширительний бачок. Майже пустий вже. І вся вода витекла сюди. Показує, що тут там 3 з чимось, 3,5 літри, тобто витекла з системи. І виходить, що дуже мало води вже в системі. Ну, ото така і похибка виходить, що туди майже вже не доходить тепло. Ну добре, друзі, будемо на сьогодні завершувати. Якщо хтось щось знає на рахунок цього лічильника, да, то підкажіть, будь ласка. Може, інший якийсь порадьте, там, де можна, ну, поміряти, скажімо, більш точніше. Друзі, доброго дня. Це наступний день після запуску котла Буржуй. Ось, і ну, вчора, в принципі, як я і думав, да, що в системі просто немає води. Я ось щойно відкрутив. І ось бачите, там буквально пару капель упало. І все, я дуже здивувався. Ну, бачите, тут буквально трошечки. Зараз подивимося, що внизу. Ну, внизу, скоріш за все, буде вода, бо. О, бачите, ну, тут є, да, тут є. Зараз в канистру чи кудись зілью. Хоча також, бачите, не дуже багато. А, ну там я зараз перекрив, то із-за цього може і не багато. Так. Давайте подивимося, що тут лічильник показує. 0,0 кВт, 22 і 21 зараз. 0,99 перепад. Ну, може бути. Між верхом і низом, виходить. Так, ну добренько. Зараз тут ще можна зажати. І воно перекидує в інше меню. Так. Ось о, 12.09.23 року. Угу. Бачите, каже, що ми вчора 6,8 кВт отримали. Ну, в принципі, я думаю, що може бути.
2,42 пройшло, виходить. Ну, а води, як ми бачимо, немає у системі. Цікаво, отсюда польється зараз. Ну да, бачите, так, трошечки, зовсім трошечки. Ну, добре. Зараз, ну, дві печі на обзорі. Будемо дивитися їх вулкани.